Друзі, привіт! Недавно Порошенко на своїй сторінці виклав фото щирих обіймів з дітьми. Тут же приповзли невдячні істоти з гнівними коментами. Переходжу на сторінку того, хто в бік Порошенка прискав жовчу. Дивлюсь, а людина зараз в Польщі. Ах ти ж невдячна людиська! Хто тобі подарував безвіз, щоб ти здриснула безперешкодно в Польщу? Як би Порошенко не подарував нам безвіз, не виконав сто п'ятдесят реформ, які навалили європейські союзники в надії, що ми не справимося. А Порошенко таки справився і добився безвізу. Зараз би ви невдячні не по Польщах сиділи б, а в тимчасових таборах для біженців, десь на заході України, в Закарпатті, і не факт, що по вас не прилітало би так само, як по іншим регіонам України. Так що закрийте свій невдячний писок. До речі, всі сто п'ятдесят реформ, які зробив Порошенко для безвізу, в нереально складних умовах під час воєнних дій, під час, коли в парламенті не було своєї монобільшості, як у Зелені всі п'ять років. Навпаки, в його блоці навіть були шкідники Найєм, Лещенка, які поливали брудом і ставили палиці в колеса. Проти нього воювали всі, кому не лінь. Юлька, Яценюк, Ляшко зі своєю радикальною партією, не говорячи вже за п'яту колону О Пе Зе Же. Всі сто п'ятдесят реформ були виконані. Це коли неможливе для всіх стало можливим для Петра Олексійовича, тому що він переможець по життю. І ганьба Зельки, який за п'ять років при повній монобільшості в парламенті не спромігся зробити нещасні сім реформ. І Урсула фон дер Ляєн закрили на це очі, щоб провести український кейс в Європарламент. Тобто навіть на саботаж Зелі Європа зараз закриває очі, тому що звитяга Зе Ес У і прагнення українського народу дає впевненість Європі в тому, що український народ не тимчасова зелена антиукраїнська влада. Це приклад для тих, хто ще під дією махрової зеленої плісняви не може відрізнити ефективного менеджера, патріота від самозакоханої тупої табуретки. І тому всі ті, хто зараз сидять в безпечній Європі і продовжують клясти Порошенка, я нагадаю, що без відкритих кордонів ви б сиділи б в таборах для біженців. Тому не гнівіть Бога, а ліпше подякуйте Порошенку за те, що встиг зробити всі сто п'ятдесят реформ за короткий час своєї каденції для того, щоб нам Європа відкрила кордони і ви зараз були в безпеці. Взагалі, ми живемо в такий цікавий час, де як на долоні ми бачимо дикі контрасти. Прямо країна контрастів, не інакше.
Одні своєю бездіяльністю, саботажем, мародерством, грабунком країни допомагають ворогу, як оці зелені слуги, наприклад. Заробітна платня цієї зеленої слуги замміністра соцполітики Марчак за дві тисячі двадцять третій рік три мільйона гривень, тобто двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. сім тисяч доларів при курсі двадцять три у воюючій країні з мільйонами біженців і пенсією в дві тисячі п'ятсот гривень. Президент Польщі Анджей Дуда, наприклад, без сплати податків і те заробляє менше. При цьому ця Марчак закликала українців готуватися до життя без гарантованої пенсії, мов відкладайте кошти на старість та працюйте до останніх сил. Зелені мародери дерибанять допомогу Євросоюзу, збільшили собі ще на п'ятдесят відсотків зарплатню, а військову зарплатню навіть не розглядали в парламенті. Дякую виборцям Зелі, ви зробили Україну разом. Хочу нагадати, хто саме наближає перемогу, незважаючи ні на що. Клятий Порошенко. Та вони знущаються. Перше, Масі Найєм каже, Порошенко найбільше зло в українській політиці. Друге, НАБУ затримала адвоката компанії Масі Найєма на хабарі у справі партнера Коломойського. Порошенко заважав активістам підкупати НАБУ чи як? Тоді ясно, це невиносимо. Валерій Прозапас.
Дорогі кияни, те, що зараз зроблено зі сторони Росії, велика трагедія. Трагедія не тільки для України, це трагедія для всієї Європи. Але переконаний в тому, що ми вистоїмо.
Для тих, хто не знає, не помічає, не чує, що мер Кличко регулярно купує коштом міста квартири для родин військових та переселенців. Про таке не покажуть на єдиному антиукраїнському зомбомарафоні. Віталій Кличко вручив ще десять ордерів на квартири дев'яти учасникам бойових дій та один ордер родині загиблого захисника України. Житло закупили за кошти бюджету міста. Сьогодні понад сто тисяч киян боронять Україну на фронті, і столиця продовжує піклуватися про наших захисників. І забезпечення їх житлом – це найважливіше питання для Києва. Наразі на черзі в місті перебуває майже п'ять з половиною тисяч захисників та захисниць, а також членів родин загиблих. На законодавчому рівні держава закріпила їхнє право на отримання житла, але реалізувати це право вони не мають можливості. Тому Київ не стоїть осторонь. До кінця цього року ще майже сто шістдесят квартир введуть в експлуатацію. Браво державнику!
Браво меру Києва Віталію Кличку. А ось ще один контраст. Біженці Вовчанська залишили своїх маленьких друзів на ланцюгу, а самі покинули свої домівки. Я розумію, що вони тікали швидко, бо були обстріли. Бо Зеля не зробив за два роки війни фортифікацій, а Порошенку він заборонив їхати в Вовчанськ допомагати військовим. Але люди, залишати своїх чотирилапих братів по розуму на ланцюгу – це знущання, це катування, це вірна смерть. Так не можна робити. На щастя, є янголи з благодійного фонду дванадцять вартових, які рятували нещасні душі.
Дрон! Привіт, привіт, мой хороший. Привіт, моє сонечко, привіт, привіт. Він вже зовсім знесилений. Боже ти мій! Боже ти мій! Боже мої діти! Ні води, ні їжі. Я вже одного вловила. Тут кіт, і там в підвалі собака. Він ховався лал в такій дирці, ми б його ніколи в житті не знайшли. Чуть-чуть маленька дирочка, щоб вліпився ще один. Просто йде по третього. Хата на цілій вулиці, яка вціліла. І тут в хаті закриті коти. Сонечки, віддайте мені, будь ласка, сумку, бо ви не одні, гаразд? Що, моя лялька? Такі оченяточка так заглядають, так? Наверх, наверх, наверх. На саму верхню. Супер, давай. Тут ціла козяча ферма. Моя ж ти хороша. Ходи мені всіх решту покаж. Мої ж ви хороші. А ти що прив'язаний? Ходи, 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 ходи. Палочку мені приніс.
Друзі, покликання на цей благодійний фонд залишаю в описі. Також допомагаємо Зе Ес У. Це люди, які доводять всьому світові, що московити не люди. До речі, такий дизайн олімпійського одягу для московицьких і білоруських спортсменів запропонував чеський журнал «Рефлекс». Думаю, влучно. А ви як гадаєте? Напишіть, що ви думаєте про це. А ми прагнемо до волі, свободи, демократії. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.